Головні події тижня від Telegraf точка U A. Про головне другого жовтня. Адміністрація Байдена вирішила оголосити корупції в Україні справжню війну, а британські пілоти разом із польськими екіпажами F шістнадцять захищатимуть повітряні кордони Польщі від російської агресії. Докладніше далі. У Нью-Йорку пройшла щотижнева акція протесту проти війни в Україні. Її учасники висловили свою підтримку Києву та закликали світових лідерів допомогти українцям якнайшвидше завершити бойові дії. Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони для захисту власної території, тому вона змушена перекидати їх із Далекого Сходу, обнадіяли українців у Головному управлінні розвідки. У свою чергу, Велика Британія розгорнула винищувачі королівських В П С «Тайфун» у Польщі, щоб допомогти захистити країну перед загрозою російської агресії. Британські пілоти разом з польськими екіпажами F шістнадцять патрулюватимуть повітряний простір країни. Чиновники адміністрації Байдена набагато більше стурбовані корупцією в Україні, ніж вони публічно визнають, стверджує видання «Політико». У США підготували конфіденційну версію стратегії допомоги Україні, у якій детально описуються конкретні плани реформування українських інституцій. І попереджається, що підтримка Заходу може залежати від зниження рівня корупції. Українські пілоти вже літають на авіаційних тренажерах у рамках навчання на американських винищувачах F шістнадцять, розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Наступний етап – польоти з інструктором вже на справжніх літаках. Відома мережа ресторанів швидкого харчування «McDonald's», яка встигла з початку повномасштабної війни відновити роботу своїх точок в Україні, може повернутися до Харкова. Наразі харківська обласна влада веде переговори, проте конкретні дати поки що невідомі. Про головне третього жовтня. У США є п'ять мільярдів доларів для України. Російський флот був фактично розгромлений у Чорному морі, а уряд Фінляндії готує черговий пакет оборонної допомоги для нашої країни. Докладніше далі. Незважаючи на те, що під загрозою шатдауну Палата представників США ухвалила бюджет без допомоги Україні, у запасах Пентагону ще є п'ять і дві десятих мільярда доларів, призначених Зе Ес У. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Уряд Фінляндії готує черговий пакет оборонної допомоги для України, який стане вже дев'ятнадцятим за рахунком, заявила міністр закордонних справ країни Еліна Валтонен. До нового оборонного пакету від Фінляндії увійде допомога на суму дев'яносто чотири мільйони євро.
Російський флот був фактично розгромлений у Чорному морі. Про це заявив молодший міністр оборони Великобританії Джеймс Хіппі під час виступу на Варшавському безпековому форумі, передає Guardian. Екс-радника Офісу президента України Олексія Арестовича оголосили в розшук у Росії, але за якою саме статтею не уточнюється. До речі, раніше Арестович був включений до російського реєстру екстремістів та терористів. Курйоз дня. Очільника Ем Зе Ес Швеції Тобіаса Більстрема не пустили до України на польсько-українському кордоні. Як виявилось, головний дипломат Швеції забув свій паспорт.
Про головне четвертого жовтня. Українці створили суперзахист від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Вже в листопаді можуть початися проблеми з виплатою зарплатні чиновникам та бюджетникам. А українські розвідники провели чергову зухвалу операцію під носом у окупантів. Докладніше далі. Завершено розслідування щодо розстрілу Небесної Сотні. Це була найбільша справа Майдану. Перед судом постане президент-утікач Янукович та весь тодішній силовий блок, у тому числі екс-голова ес бе у та колишній міністр оборони України. Серед загиблих внаслідок падіння автобуса з пасажирами з естакади у Венеції у вівторок увечері третього жовтня є четверо українців. На жаль, кількість загиблих може зрости. Українці створили суперзахист від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Дивоплащ блокує випромінювання тепла та робить снайперів непомітними для ворога. На Заході закінчуються боєприпаси, які союзники могли б передавати Україні. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Вже в листопаді можуть початися проблеми з виплатою зарплатні чиновникам та бюджетникам. Причина – тимчасовий бюджет США, в якому не передбачена допомога Україні. Наразі Мінфін має ресурси для покриття потреб бюджету на жовтень, але вже після листопаду уряду може знадобитися скорочувати витрати. Українські розвідники провели чергову зухвалу операцію під носом у окупантів. Вони на човнах висадилися в анексованому Криму. Бійці провели успішне десантування на території окупованого півострова та розгорнули там прапор України. Про головне п'ятого жовтня. Понад двадцять шість тисяч людей числяться зниклими безвісти за особливих обставин з початку повномасштабної війни в Україні. З них близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовці. А уряд Канади таємно видав десяткам компаній спеціальні дозволи на обхід санкцій проти Росії. Докладніше далі. Черговий військовий злочин окупантів на Харківщині. Росіяни обстріляли ракетами кафе у селі Гроза Куп'янського району. Попередньо відомо про сорок дев'ять загиблих, серед них хлопчик шести років.
Росія планує замінувати зерновий коридор, повідомляє британська розвідка. Так, у Кремлі мають намір встановити морські міни на підходах до портів України, щоб стримати експорт українського зерна. Понад двадцять шість тисяч людей числяться зниклими безвісти за особливих обставин з початку повномасштабної війни в Україні. За словами заступника міністра внутрішніх справ України Леоніда Тимченка, одинадцять тисяч із них цивільні і близько п'ятнадцять тисяч військовослужбовці. Відомості про кожного ставляться на облік. Уряд Канади таємно видав десяткам компаній спеціальні дозволи на обхід санкцій проти Росії. Йдеться про обладнання для видобутку корисних копалин, яке заборонено постачати в країну агресора. Канада, у свою чергу, закупила в Росії предметів розкоші і природних ресурсів на сорок сім мільйонів. Лауреатом Нобелівської премії з літератури двадцять третього року став норвезький письменник та драматург Йон Фоссе. Стиль романів цьогорічного лауреату відомий як мінімалізм Фоссе. Про головне шостого жовтня. Окупанти завдали нового ракетного удару по українській території. Цього разу постраждав центр Харкова. Серед загиблих десятирічна дитина. Тим часом екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Докладніше далі. Екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Таку заяву він зробив після трагедії, яка сталася п'ятого жовтня у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, коли окупанти нанесли ракетний удар по кафе-магазину, внаслідок якого загинуло понад п'ятдесят осіб. Новий ракетний удар окупанти завдали по центру Харкова вранці шостого жовтня. Серед загиблих десятирічний хлопчик та його бабуся, тіла яких рятувальники витягли з-під уламків. Усього постраждали двадцять дев'ять осіб. Ес бе у затримала митрополита Черкаської єпархії О Пе Це Ем Пе. До цього він перебував під домашнім арештом. І весь цей час намагався розпалювати релігійну ворожнечу, спираючись на кремлівські наративи про війну в Україні. Екс-президент Штатів Дональд Трамп заявив, що не проти зайняти посаду спікера Палати представників Конгресу. При цьому він не збирається відмовлятися від балотування на нових виборах лідера держави, які призначені на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лауреатом Нобелівської премії миру у двадцять третьому році стала Наргес Мохаммаді, відома в Ірані правозахисниця та журналістка. Нагороду вона отримала, цитую, за її боротьбу проти придушення жінок в Ірані та за захист прав людини та свободи для всіх.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.